На прекрасній планеті Земля є чудова країна Україна з квітучими лугами, синім небом та щебетанням пташок у гаях. Та недобрі заздрісні сусіди вирішили загарбати її. Ми дуже злякались і часто плакали та сумували. Навіть батьки інколи не знали, як нас заспокоїти.
Одного весняного дня від дядька Фейсбука ми довідались про конкурс казок. Щоб не думати про війну, стали фантазувати і писати казки.
Чарівні, магічні, повчальні й пізнавальні, про принцес і лицарів. Багато дітей і навіть дорослих створювали цікаві історії та малювали ілюстрації до них.
Ми з нетерпінням чекали, чим закінчиться ця пригода. І ось цей довгоочікуваний момент настав.